Вони вміють знайти нестандартний вихід із будь-якої ситуації та не бояться поразок. Міжнародна олімпіада з креативності Destination Imagination вже 37 років об'єднує найактивнішу молодь з усього світу. Україна ж бере участь у конкурсі вперше. Сьогодні визначили, хто поїде захищати честь країни в Сполучених Штатах у глобальному фіналі. За юних геніїв раділа і хвилювалася наша Уляна Панасюк.
Кмітливі, енергійні та сміливі. 2 дні поспіль у столиці 30 команд школярів та студентів з усієї країни змагалися за статус найкреативнішого.
Ідея просто вибух! І нас не зупинити! Ми суперкреативні діти!
Головна задача учасників – креативно знайти відповіді на важливі екологічні, суспільні чи наукові питання. Одні, наприклад, мали запропонувати ідеї щодо зменшення використання пластику, інші ж розповідали, чому не можна використовувати тварин у цирку. Над командними викликами хлопці та дівчата працювали кілька місяців вдома, а у фіналі миттєво реагували на завдання суддів і давали свої відповіді.
Найважче це саме перед виступом пережити, це перебороти себе, аби не було цього страху, аби все було ідеально.
Найважче – це політика невтручання. Дуже важко не втрутитися.
З дорослими ж можна хіба що радитися. Учасники навіть самостійно шукають гроші на те, щоб реалізувати свої ідеї.
Це посприяє тому, що паростки творчості в дітях окріпнуть і проб'ють товщину асфальту того, який створює над ними це споживацька культура.
У минулому році команда киян UCCV була на фіналі конкурсу у Польщі як гості, бо Україна не брала участі в Олімпіаді. Цього ж року українці – офіційні учасники.
Усі польські експерти під враженням. Українські діти такі ж, як і наші. Вони всі хочуть, щоб їх оцінили дорослі і щоб їхні креативні ідеї всі почули.
Увесь зал тремтить. Учасники хочуть дізнатися результат. І от найбільшу інтригу відкривають. Команда UCCV перші.
За 5 хвилин до виступу у всіх сльози. Ми вже думаємо, що ми нічого не зробимо, що нічого не буде. Але буквально за хвилину до того, як нам потрібно було виступати, воно запрацювало, і ми просто були настільки щасливі, як і зараз.
Дівчата плачуть від щастя, хлопці ледве втримуються. Цього року їхня мрія нарешті здійснилася.
Коли кажуть команда Ренесансу, яка може на рівні з першими місцями представляти в Америці Україну, і кажуть нашу команду, ми всі такі, що?
Креативна подорож для киян тільки починається. Вже за 2 місяці команда поїде у Сполучені Штати, щоб там показати, хто найкреативніший у світі.